Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і запрошую вас до рубрики «Сімейка Адамсів». Я вже довго роблю з вами цю рубрику і часто ви задаєте самі питання. А сьогодні знову дописувач пане Володи... Владислав. Ми вже знайомі з вами, тому дивіться, я вам довіряю. Я зараз зачитаю. Доброго вечора, Ірина. У мене деяке питання про сімейку. Можливо, це буде цікаво. Місто Дубай планують повністю перебудувати. Проекції і планування перевідбудови цього міста, можна сказати, що дуже колосальні. В форматі двох стін, які знаходяться одна навпроти з висотою, можливо, п'ять кілометрів, а то й більше. А в, а в довжиною кілька десятків кілометрів із найновими технологіями. Я пам'ятаю, на деяких з ваших розкладів ми дивилися, що сімейка будують нову планету для тих, у кого вже багато грошей. І що цікаво, кажуть, що була згода на цей проект для перебудови Дубай. Ось цікаво, чи можливо це і є це місто, як планета Марс для сімейки. Там не зовсім Марс, там, здається, М один вони назвали. І там задіяний, до речі, Марс. Мак, Маск. Марс. Маск. Ось. А давайте дійсно подивимося, чи дійсно це і є та планета. Я зараз не пригадаю, хтось з вас, стопроцентово, ті, хто дивиться цю рубрику, в мене дивляться й зону пробуждення. Згадають, де саме було. Мені здається, якщо я не помиляюсь, десь п'ятдесят кілометрів над землею будується та, та ем, ем, планета. Ну, планета, то, скоріше за все, просто якийсь космічний об'єкт, корабль, ем, в лапках теж можна так сказати. Це, е, <laughs> це, це те, що літаком. Туди можна долетіти літаком. Ось якось так. Тобто, <clears throat> да, весь космос – це настільки липове збирання грошей. Ось. Але гаразд, давайте подивимося, чи дійсно Дубай. Давайте краще, ну, в принципі, я думаю, що це ні, тому що п'ять кілометрів – це вже в десять разів менше. Але, ну, гаразд, давайте подивимося, чи є то то саме. Ні, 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 ні. Це інший, зовсім інший проект. Зовсім інший проект. Ось, е, проект таємний, до речі. Ну, як таємний? Е, В тому плані, що це ні. Ось, карти кажуть, це, це не є ото, що вони будують там. Це зовсім інший проєкт. Ось, але чи має до цього щось сімейка? От зараз я це подивлюся. Чи має щось, чи це проєкт сімейки, чи ні. А, все. А, так. Ну, в принципі, так. Ось а, імператриця говорить як хазяйка, так? Ось, а, скажімо так, вони підтримали цей проєкт. Можна сказати, що вони підтримали цей проєкт. Дійсно, але це не є ось та а, М один, про який ми говорили, про ту планету. Ні, це зовсім інше. Це зовсім, абсолютно зовсім інше. Це просто, знаєте, скажімо так, бізнесовий проєкт. Хоча тут ні одної, ні однієї карти не випало грошової, так? Але тут побудувати по сонцю. Тобто побудувати, от знаєте, мені це чомусь нагадало, дивіться, сама перша карта тут, яка сказала ні, оці дві карти, так? Це вежа. А, мені чомусь ідея, от як Вавилонська вежа, як якась вежа, як колись будували, щоб бути ближче до Бога. Але ми ж знаємо, що сімейка знає стопроцентово, що Бога немає, що це придумала якраз і сімейка. Ось. Тому ось тут для того, знаєте, щоб ну, якось по сонцю, це тобто засвітитися, якось центром якимсь зробити це. Тут якийсь центр, скупчення чогось зробити. Але я би не сказала, що тут світовим центром, ні. І ми враху-, повинні врахувати п'ятірочка жезлів і п'ятірочка мечів. Це говорить про те, що щось у сімейки наразі пішло не так. Їм потрібно кудись або вкладатися, або щось, ну як сказати, ресурс повинен постійно вкладатися. От і це їхній новий, ну, скажімо так, їхній проект. Тому що король жезлів говорить про активність, а королева жезлів про те, що це належить їм, вони хазяїва цього проекту. Ось якось так. <clears throat> Але, можливо, все ж таки зараз подивимося, навіщо їм цей проект. <clears throat> Хм. Ем. Ви знаєте, тут потрібно щось нове робити. Дивіться, <coughs> вибачайте. <coughs> До речі, я помічаю інколи, коли роблю, частіше за все роблю розклади по сімейці, в мене починає шкрябати в роті. <clears throat> Ось, дивіться, і в нас випали і наступні дві п'ятірочки. Тобто, п'ятірочка тут вже кубків і п'ятірочка монет. Тобто, вкладатися і, скоріше за все, цідити гроші. Тут будуть, ну, скажімо так, спеціалісти, розробники, які будуть, ну, скажімо, це в якоїсь мі, якійсь мірі я бачу тут залякування, на тиск якийсь, розумієте, скажімо так, збирати гроші, заробляти гроші, слідкувати за кимось. Я би не здивувалася, якщо тут будуть проводитися колись в майбутньому якісь речі, за якими потрібно добре слідкувати, якісь світові речі. Не просто так випало сонце, а тут у нас випадає місяць. Тобто проводити якісь міроприємства, якісь речі, щось тут приховати, скажем, скажімо так. Я не можу точно сказати, що саме тут приховати, розумієте, але, скажімо так, світ розвивається, світ будується, проект це, скажімо так, їхній, сімейки дійсно, з їхньої, без їхньої згоди вони найбагатші люди, хоч і кажуть, що Путін найбагатший, але багатших сімейки нема нікого. Ви повинні це розуміти. В них, ми вже колись робили розклад, більше дев'яносто, дев'яносто п'ять дев'яносто шість, здається, процентів ресурсів всієї планети володіє сімейка. Ось так. Більше дев'яноста, давайте я скажу. Можливо, тепер вже щось помінялось, але це для, ну, якоїсь величності, якоїсь стабільності, якихось темних справ і тому подібне. Такі великі споруди, в принципі, ну, це модернізація. Давайте я скажу, це модернізація. А з другого боку, я бачу тут, бачите, король мечів, тобто якісь, ну, можна сказати, якісь спеціалісти, дослідницькі якісь, якісь, ось, але тут темні справи. Місяць плюс ось п'ятірочка цих кубків, монет, сила тут у нас, розумієте, тому тут хм-хм-хм.
Скажімо так, це буде якийсь центр. А ну, це буде центр сімейки? Скоріше за все, ні. Вони уникають таких. Це просто центр заробляння грошей, потужний центр. Можливо, розумієте, ні, це не центр сімейки буде, це просто буде центр зібрань, вирішувати плани. І, бачите, теж можна сказати, тут трічка мечів а, іде не як, ну, скажімо так, просто притягнути увагу, концентрація на трьох. Три, вони тут зловлять трьох зайців вбити. Так? У нас кажуть двох, за, за, за одним вистрілом двох зайців, тут трьох, скажімо так. Якийсь навчальний процес буде там, якийсь, як я вже сказала, спеціалістів, тут і вчені якісь можуть збиратися, розумієте, щоб бути в курсі, можливо, всіх справ і тому подібне. От тут я точно не можу сказати, як тут конкретно. Це потрібно дійсно дивитися через регресивний гіпноз. Ось якось так. Але е, такої, знаєте, аж е, такої сильної зав'язки сімейка тут немає. Вони просто дали, от в мене таке враження, дали просто добро. Нічого тут такого нема. Ось якось так, мої дорогенькі. Буду вам щиро вдячна, якщо у вас будуть ще запитання до сімейки. А, ось, до тих, як то кажуть, міра всього. І ви бачите, я забула включити лампочки. Ось, тому включаю хоч під кінець. Ось, ну, чомусь забула. Ось. І м, буду вдячна вам, якщо у вас будуть е, запитання до цієї рубрики. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!